Вітаю! Ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини, які цікавлять жовтоводців. Війна, на жаль, триває. Просимо підтримати підрозділ, в якому проходять службу наші жовтоводці. Задонатити на пташку для наших захисників можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані. Також реквізити на збір ми опублікуємо в описі до цього відео. У Жовтих Водах можна побачити експонати з російсько-української війни. В історичному музеї можна замовити екскурсію та дізнатися більше про ці експонати. Вартість квитка до музею становить дитячий 20 гривень, дорослий 30 гривень, екскурсія 50 гривень. У центральній бібліотеці запрацював тифлокомплекс – сучасне обладнання для людей із порушенням зору, яке дозволяє працювати із текстами, читати літературу, користуватися інтернетом і комп'ютером завдяки функціям відеозбільшення та синтезу мови. Комплекс придбано за кошти міського бюджету. Детальніше на сайті «Жовті Води Сіті». У Жовтих Водах продовжують встановлювати ліхтарі для освітлення вулиць. А ось як виглядає освітлення у парку Слави у вечірній час. Не пропустіть найяскравіші події цього січня. На вас чекає незабутнє шоу з Наталією Могилевською, а також вистава, що захоплює «Барбер-шоу». Посилання на квитки в описі до відео. У Жовтих Водах запрацювала сучасна клініка «Здорова нація». У Жовтих Водах відкрилася сучасна клініка «Здорова нація». У ній працюють досвідчені педіатри, які надають якісну медичну допомогу дітям. Клініка уклала договір з Національною службою здоров'я, тому пацієнти мають доступ до безкоштовних послуг. Загальний аналіз крові та сечі, визначення рівня холестерину та цукру, електрокардіограма, електронні направлення на консультацію чи госпіталізацію. Також тут можна отримати довідки для школи та дитячих садків. Клініка декларує дітей віком від народження до 18 років. Адреса клініки – місто Жовті Води, вулиця Богуна, 75А, біля кінотеатру. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 до 18, у суботу з 9 до 14, неділя вихідний. 067 600 74 74.
Центр «Здорова нація» продовжує декларування дітей. Ми всіх-всіх запрошуємо, бажаючих, раді бачити.
3 січня на перехресті Хмельницького та бульвару Свободи внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіль влетів у дерево. На щастя, ніхто не постраждав. Тетяна Довженко з П'ятихаток на кріслі колісному пише книги, малює картини та створює прикраси. Її життя кардинально змінилося у 2018 році після жахливої аварії. Попри серйозні травми, вона не тільки відновилася, але й знайшла новий сенс життя, надихаючи інших своєю творчістю та громадською активністю. Детальніше можна прочитати на сайті «Жовті Води Сіті». З початку року в межах ініціативи «Зимова підтримка» уряд впроваджує субсидію на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб.
Розмір допомоги залежить від рівня прибутку, кількості членів сім'ї та вартості оренди. Отримати субсидію можна буде з 29 січня. Для цього треба звернутися до Пенсійного фонду України. Для власників житла держава компенсує податки, зокрема ПДФО та військовий збір. А для ФОПів – єдиний податок на соціальну вартість оренди. Слідчі п'ятихаток скерували до суду обвинувальні акти відносно двох чоловіків, причетних до серії крадіжок. Загалом зловмисники скоїли 8 майнових злочинів у місті. Викрадені речі правоохоронці розшукали та повернули власникам. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.